Рішенням колегії управління культури і туризму облдержадміністрації від 26 грудня 2012 року творчому самодіяльному фольклорно-етнографічному ансамблю «Хуторяни», що діє при клубі села Вирва Іршанської сільради, присвоєно високе звання «Народний аматорський». Такої відзнаки колектив удостоєний за високу виконавську майстерність, художній рівень репертуару, вагомий внесок у розвиток культури українського народу і активну роботу з організації змістовного дозвілля дітей, молоді та трудящих. Колектив створений у 2007 році силами мешканців Вирви та Ірші. Відтоді до кожного значного свята вони своїми силами організовують концерти, які з задоволенням сприймають односельці. Репертуар «Хуторяни», ця назва закріпилась за ним у 2010 році, збирають із вуст старожилів Вирви й Ірші, а ще Садків, Веприна, Федорівки, Пинязевичів та інших. Творчі шляхи співочого колективу вже давно вийшли за межі рідного села. Їх слухали сотні людей на республіканському фестивалі народної творчості «Короваю мій краю» Брусилів 2008 рік, обласному конкурсі хорового мистецтва, присвяченого 70-річчю Сльоти Малин 2007 рік, міжнародному святі української пісні «Лесині джерела» у Новоград-Волинську. Неодноразово хуторяни виступали в Національному музеї архітектури і побуту України в Пироговому, де відтворювали свята Івана Купала, проводів зими і зустрічі весни. Торік ці обряди самодіяльні артисти з Вирви успішно представили й у Радомишлі.
З успіхом колектив взяв участь у звітному концерті Радомишльського району «Свята земля моя від прадіда і діда, свою любов тобі я віддаю», що відбувся у Житомирському обласному театрі. Минулого року він став переможцем третього всеукраїнського фольклорно-етнографічного фестивалю «Золоті ключі» імені Верховинця, який проходив у Ворзелі на Київщині у номінації «Фольклорні ансамблі», а керівник колективу Володимир Кузьменко нагороджений почесною грамотою оргкомітету фестивалю. А у переддень зимових свят співочий колектив з Вирви взяв участь у всеукраїнському фестивалі-конкурсі духовної музики «Введенські піснеспіви», який проходив у храмі Успіння Пресвятої Богородиці в місті Буча Київської області. Програму фестивалю складали твори духовного спрямування, які виконували колективи з різних куточків України. Хуторяни зачарували глядачів виконанням місцевих щедрівок, колядок та народних пісень. За підсумками конкурсу рішенням журі, до якого входили заслужений працівник культури України, професор Українського національного університету культури і мистецтв, секретар Національної всеукраїнської музичної спілки Петро Андрійчук, настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці, кандидат богословських наук, протоієрей Микола Кригін, в номінації «Фольклорні ансамблі» фольклорно-етнографічному ансамблю «Хуторяни» присуджене перше місце. За перемогу в конкурсі колектив нагороджений дипломом першого ступеня і цінними подарунками.